Дай Боже, сьогодні відео розкажу вам трошки ПДР для велосипедистів у Польщі. Приємного перегляду. Почнемо з найпростішого, це обладнання на велосипеді. Повинні бути світловідбивачі, переднє і заднє світло, одне справне гальмо і дзвоник. Якщо щось з цього не буде, штраф від 20 до 500 злотих. Про це я детально розказував в минулих відео. Якщо хочеш, можеш подивитися. Де можна їздити? По-перше, велодоріжка, велопас – це наш головний вибір. Якщо немає велодоріжки чи паса, їдемо по узбіччю дороги. Якщо немає узбіччя, їдемо вже по дорозі, займаємо полосу, їдемо як автомобіль, по главній тако собі, поїхали. По тротуару їздити не можна, але в деяких випадках можна, які зараз вам поясню. Супроводжуєш дитину до 10 років, на вулиці погана погода, сильний дощ, вітер, сніг, або на дорозі обмеження швидкості понад 50 км за годину. І тротуар ширший за 2 метри. Тоді можна. У всіх інших випадках, якщо їдеш безпідставно по тротуару, штраф до 200 злотих. І ще, якщо ти не поступився пішоходові, теж можна за це отримати штраф 50 злотих. Чи назис. Якщо тобі менше 18 і більше 10 років, ти мусиш мати карту роверову, це так звані права на велосипед. Там потрібно здати теорію з 20 питань, на 80% відповісти правильно, ще й в додачу здати практику. А дорослим вона типу нахуй не треба. Ну і права на велик, що? Що заборонено робити і що за це буде? Їзда двох на вузькій дорозі, мається на увазі, коли два велосипеди йде паралельно один до одного на вузькій дорозі. За це можна отримати штраф до 200 злотих. Приїхав на червоне світло 100, не зупинився перед знаком стоп ще 100. Говориш по телефону в руці, мається на увазі, коли їдеш там дорогу, переїжджаєш чи що, от тако з телефоном. Ну, за це можна отримати до 200 злотих. Перевозиш дитину без спеціального сидіння до 50 злотих. Їзда без рук 50 злотих. Зачепився за авто, щоб не крутити педалі, ще 100. Переїхав пішохідний перехід без велодоріжки до 100 злотих.
Ще розкажу вам трошки про алкоголь. Якщо ви вирішили там виїхати десь на озеро, бахнути півка або щось міцнішого, поїхати собі спокійно додому на велосипеді, то може бути один нюанс. Якщо в вашому тілі рівень алкоголю від 0,2 до 0,5 проміле, це штраф 1000 злотих, а якщо більше 0,5 проміле, це 2500 злотих. Ну, за ці гроші можна машину купити або того самого велика. Тако, блядь, в'їбати нахуй, ну. Не дешево обійдеться. Ще розкажу вам про шолом. Шолом в Польщі для велосипеду не обов'язковий, але настійливо рекомендований. Якщо ви будете їхати на велосипеді без шолома, нічого вам за це не буде і ніхто вам нічого не скаже. Але вирішив вас попередити, щоб ви знали, що до чого і як. На цьому наше відео підходить до завершення. Скажу вам так, не просто було знайти цю всю інформацію, відфільтрувати її, щоб вона була більш-менш правдива і ніде вас не надурити. Так само по вибору локаціях, щоб було цікавіше дивитися, це теж зайняло дуже багато часу. Ще хотів би, щоб ви написали відгук про звук. І на цьому, в принципі, все. Всім щасливо і без мандатів.